Українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували перед першим заїздом Олімпіади-2026 через шолом із зображенням загиблих під час війни українських спортсменів. Рішення підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. У МОК заявили, що шолом не відповідає правилам щодо самовираження спортсменів. Попри зустріч Гераскевича з президенткою організації Кірсті Ковентрі, компромісу досягти не вдалося. Водночас у комітеті наголосили, що хотіли бачити українця на змаганнях і пропонували альтернативні варіанти, зокрема демонструвати шолом під час тренувань або після стартів. Однак спортсмен відмовився змінювати свою позицію. У своїх соцмережах Владислав Гераскевич запропонував завершити цей скандал, висловивши три вимоги.
Перше. Зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге. Вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє. В знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів.
Сам спортсмен наголосив, що бореться за право представляти загиблих українських атлетів, багато з яких мріяли виступити на Олімпіаді. За його словами, сьогодні їхній голос звучить через українських спортсменів, і можливість розповідати світові про Україну для нього надзвичайно важлива.